Мир Божий, брати і сестри, для вас. Я читаю Боже Слово, яке записано Євреям в 10 главі, 26 стих, такі слова. «Ибо если мы, получив познание истины, произвольно грешим, то не остается более жертвы за грехи, но некое страшное ожидание суда и ярость огня, готового пожрать противников. Если, отвергшийся закона Моисеева при двух или трех свидетелях без милосердия наказывается смертью, то сколь тягчайшему, думаете, наказанию повинен будет тот, кто попирает Сына Божия и не почитает за святыню кровь завета, которою освящен, и Духа благодати оскорбляет». 16 глава Числа, следующие слова. «И сказал обществу Моисей: отойдите от шатров нечестивых людей сих, и не прикасайтесь ни к чему, что принадлежит им, чтобы не погибнуть вам во всех грехах их. И отошли они со всех сторон от жилища Корея, Дафана и Авирона. А Дафан и Авирон вышли и стояли у дверей шатров своих с женами своими, и сыновьями своими, и с малыми детьми своими. И сказал Моисей: из сего узнаете, что Господь послал меня делать все дела сии, и не по своему произволу я делаю сие. Если они умрут, как умирают все люди, и постигнет их такое наказание, какое постигает всех людей, то не Господь послал меня. А если Господь сотворит необычное, необычайное, и земля разверзет уста свои, и поглотит их, и все, что у них, и они живые сойдут в преисподнюю, то знайте, что люди сии презрели Господа. Лишь только он сказал слова сии, расселась земля под ними, и разверзла земля уста свои, и поглотила их, и домы их, и всех людей Кореевых, и все имущество. И сошли они со всем, что принадлежало им живые в преисподнюю, и покрыла их земля, и погибли они из среди общества.
И еще одно место. Третье Царств, 12 глава, 25 стих. «И обстроил Иеровоам Сихем на горе Ефремовой, и поселился в нем. Оттуда пошел и построил Пенуил. И говорил Иеровоам в сердце своем: царство может опять перейти к дому Давидову, если народ сей будет ходить в Иерусалим для жертвоприношения в доме Господнем, то сердце народа сего обратится к государю своему, к Ровоаму, царю иудейскому, и убьют они меня, и возвратятся к Ровоаму, царю иудейскому. И, посоветовавшись, царь сделал двух золотых тельцов и сказал народу: не нужно вам ходить в Иерусалим. Вот боги твои, Израиль, которые вывели тебя из земли египетской. И поставил одного в Вефиле, а другого в Дане. И повело это ко греху, ибо народ стал ходить к одному из них даже в Дан. И построил он капище на высоте, и поставил из народа священников, которые не были из сынов Левииных. И установил Иеровоам праздник в восьмой месяц, в 15-й день месяца, подобный тому празднику, какой был в Иудее, и приносил жертвы на жертвеннике, тоже сделал он в Вефиле, чтобы приносить жертву тельцам, которых сделал. И поставил в Вефиле священников высот, которые устроил. И принес жертвы на жертвеннике, который он сделал в Вефиле в 15-й день восьмого месяца, месяца, который он произвольно назначил, и остановил праздник для сынов Израилевых, и подошел к жертвеннику, чтобы совершить курение. Дорогі брати і сестри, часто в наших собраннях ми чуємо, що він произвольно вже грішить. Правда, ми так чуємо? Ну, ми завжди вважаємо, що произвольно – це коли грішить і не кається. І в собрання приходить, і знов грішить, і в собрання приходить, і знов грішить, і браття визвуть, там де-то побесідують, і плаче, кається. Потім чують, ну знов согрішив, чи согрішила. Ну і браття шкодують, бо дивляться, що він плаче, кається. Він не противиться, коли браття визивають і сварять його. Ну, по реакції видно, що людина осознає. Кажуть, ну коли вже людина не осознає, грішить, кажуть, произвольно. Браття, сестри, я трошки довго думав на цю тему. Що таке произвол? І от ці міста Писання, які я ось прочитав, Я думаю, що ви все не запам'ятали, бо тому що це трудно запам'ятати. Но давайте пару таких точок вияснимо, що таке произвол. Тут говориться за Ієровоама, цар, якому пророк порвав одежду на 12 частей і 10 вручив, каже, ото тобі Господь дає 10 частей, 10 колен Ізраїлевих тобі, а два колена ради Давида, раба моєго, оставлю для Іуди, Іуда Веніамін, царю юдейському. Ну, Єровоам подумав, що він великий в очах Господніх. Ну, якщо пророк так зробив і так дав, то я великий. І серце Єровоама в тот же момент було поднесено. О, як Бог мене! А написано вище, що він кругом себе собрав людей таких негодних всяких, проти свого господина царя восстал, написано, і сделався главарем шайки. Там написано. Чуєте, не банди, а шайки. Таке слово інтересне. Шайка. Знаєш, яке шайка? От ходять і через провода кросовки вісять, які то шузи. Там яка то шайка є, що там за тими шузами контролює, щоб ти туди не зайшов. Так як ведмеді на Аляскі, вони беруть пазурами і роблять там такі метки на дерев'ях, щоб другий ведмідь туди не зайшов на ту територію. Так і то. Шайки є тут такі. Старі люди цього не знають, воно їм не надо, а молодь знає, що я говорю. Главар шайки. І тут вот этот главар превознесся. О, то Бог мене, значить, подняв на таку висоту, то я що то значу. І починає думати, написано, ми читали, і посоветувавшись. Видно було, з ким советуватися. Сьогодні регента теж советуються. До просвітера не йдуть. В їх хор, в їх сестри, в їх сопрано, в їх альти, в їх групи, в їх браття. І вони там збираються. Просвітера не кличуть, щоб з просвітером побесідувати, брат. Ну, в нас тут репертуар такий трошки інтересний, сі мінор. Може бути, в нас то ілійські мелодії в церквах були в Совєтському Союзі. Є такий мотив ілійський, є мотиви. Є мотиви мелодій регента. Ті, що вчилися, ви розумієте, що я говорю. Є несколько мотивів. Мотив Чайни, мотив Будди, в їх свій мотив. Мотив мусульманства, Ірака, Ірана, свій мотив. Тобто мелодія, якою, знаєте, написано, що і самий іскусний в заговарюванні аспід. Уха свої робить, щоб не чути те, що він йому ту мелодію робить на свірелі, щоб не втікав аспід. Знаєте, є такі секрети. Тобто мелодія ото грає, браття, велику роль, сестри, церква Божя. Я думаю, яку мелодію слухали пастухи на полях Віфліємських, коли ангели явилися, там було мелодія. От ви почути мені хоч раз.
Не чую. Браті і сестри, ну у нас мелодії помінялися і регента рішають. З пресвітера не кличуть. А що таке? Хто такий пресвітер? Подобно, дивіться, произвол. Я по своєму произволу, я регент. А що той пресвітер мені? Я тут зараз хор підніму, голоса зберемо, поміняємо, все. Це произвол, браття і сестри. Чуєте, що зробив Єровоам? Назначив. Він знав, що священники не з синовей Левіїна. Він це прекрасно знав. Він знав, що вони не мають права приближатися к жертвоприношенню. Произвольно. А що вони мені скажуть? Я не буду читати, времени очень мало. Браття сказали 12, максимум 15 минут. Друзі, сьогодні пресвітер пригласив этой церкві нас привести до молитвенного состояния народа Божия. Давайте, браття і сестри, ви мене підтримайте, щоб в нас було дух молитви тут появився. Співає молодіж, це хорошо, хай співають. А ми, сестри, браття старші, давайте будемо молитися, щоб Божа сила прибула, щоб вони заспівали Духом Святим. Знаєте, як Дух Святий бере в уділ і починає співати мелодію ілійською, тобто сіонською, вона називається Ілійська. Регента, чуєте? Не Будда, не мусульмани, там один, лізгінки. Ну це не наші мелодії. Наші мелодії от Ізраїля. Чуєте? Наші мелодії – це ті, які небо з'єднуються, як наші сестри, браття старші колись, знаєте, чули мелодії неба і писали такі піснопення, соответственно. Не говорить молодь, що наші пісні десь прибули десь з Африки. No. Наші пісні, які ми співали в зборниках наших, вони прийшли з Америки. І такий був чоловік, очень уважаемый, Проханов. Він ці пісні з американської мови англійської написав на русскую, а мелодії ті самі. І ми їх співали при совєтській власті. Ми приїхали в эту благословенну страну Америку. Нас Бог сюди вивів, як браття кажуть, а помінялися мелодії наші. Помінялися произвол. Браття, все, що робиться в церкві, треба советуватися з служителями. І Єровоам не советувався. Взяв жертвенника, поставив висоти, поставив все по своєму произволу. А Мойсей тут казав, коли перед народом стояв: «От сего увидите, что это я все роблю не по своему произволу, но Господь меня послал». І якщо ми читали, зробив Бог так, як Мойсей сказав? Зробив. Не було произвола? Не було. Строго шествував Мойсей так, як Господь йому повелівав шествувати за Господом. Браття і сестри, ще один був такий цар, який дуже був грамотний. Говориться, що Бог його благословив, тому що він шаги перві робив з Господом. Это цар Оза, якщо я не помиляюсь.
А священник Азарія. І от этот цар, коли стенобітні машини, коли царство, коли города пообніс великими мурами, стінами, було войско, большое войско, сила, армія. І написано, возгорділо серце його. Що він зробив? То мало тобі царства золота, утішення, яких тебе жінок множество було, і рабинь, і всякої обслуги, на тебе там дмухали, хукали, цар. Тобі мало того, що тебе золото кругом, тебе і пища самая, і изысканная. Ти біля тобою слуги кланяються, на тебе там махають, щоб ти не спотів часом. Мало тобі, цар. Я хочу в храм взяти кадильницю і кадити хочу. Заходить в храм, і написано 80 священников людей отличных. Воспрепятствовали и сказали: не твое это дело, царь, это дело сыновей Левииных. І що цар зробив? О, цар воспротивився. Куда? Що ви мені? Браття, сестри, ви бачите эту ситуацію в последнее время молодого покоління, як воно произвольно противиться власті Богом установленої в церквях? Ви розумієте, браття, сестри, що таке произвол? В Второзаконии написано, что если среди тебя появится сын или дочь, который скажет, а я вопреки Господу, что там Господь говорить, я буду сделать вот так и вот так и вот так, вот так по своему произволу, і нічого зі мною не буде. Так написано, 29, по-моєму, или 28 глава Второзаконня. Дома можете провірити. По своєму произволу, то каже, не, ну, важко говорити по-русски. Неодмінно ця душа буде наказана. Тому що произвольно грішить, іде проти Бога, проти всякої власті установленої. Нічого не боїться, все попирає ногами. В притчах, друзі, ми читаємо таке слово в притчах. Сильный делает все произвольно, всякого мимоходящего награждает. І написано ще там таке слово, і глупого награждає. Провірте, є так написано. Чуєте, що сильний? Якщо сильний, о, а що мені ті браття, а що вони та з України приїхали, нічого не розуміють? У нас прогрес. Look at the American churches. Are they, everybody of them going to the hell? No. І таке оправдання, оправдання, оправдання. А що, браття, нічого. Ми нічого не знаємо, ми не хочемо делать нічого по своєму произволу. Перше, чим що то, браття, сестри, узаконювати які-то праздники. У нас есть праздники, узаконенные Евангелием. Это евангельские праздники. И в противовес евангельских праздников, братья и сестры, сегодня пришли мирские праздники. И вы бачите, как сердце народа склоняется к мирским праздникам больше, чем христианским праздникам. Сегодня этот мир, в конечном итоге, скоро ми в магазинах перестанемо слухати Christmas music.
Тому що вони противляться все, що в согласії з Богом і з Євангелієм. Раніше, 25 лет назад, коли я сюди приїхав, я удивлявся, хожу по магазині, гарна мелодія, мелодії Christmas, ті мелодії, вони сочетаються з тим, що ми чули, це наші мелодії. Сейчас які то, понимаете, вот эти динозаври, вот эти хеллоуіни 30 дней празднують. І ричать, і гудять, і гукають, і мукають. Вот эти, понимаешь, динозаври по магазинах. Противовес. І сьогодні не... Сестри, улибаємось, правда? Ми зараз будемо плакати перед Богом, сестри. Ми в опасності. Наше молоде покоління в опасності, сестри. Наші дітки, які в школу ходять, в опасності. Їх хочуть навчити, що Бога нема. Чуєте? По своєму произволу сьогодні американська церква на Halloween Night, подивіться, що в них робиться. Вони святкують Хеллоуін, їх просвітера з ними. Це произвол. Разве Біблія дозволяє делать по своєму произволу? А ми читали в Євангелії: «Ибо нет более жертвы, если мы делаем произвольный грех». Это произвольний, коли людина робить те, що в Євангелії не написано, коли вона йде проти Бога, а нас Бог благословляє. А що ти нас тут учиш в Америці? А нас Бог все нам дав. Братья и сестры, это произвол. Да убоится Божий народ Господа. Да прийде в благоговіння Божий народ. Браття, сестри, а я би сказав не про своєму произволу. Народ Божий, а коли ти чув мелодію, коли Дух Святий сходить на церкву, і в духовному пенні сестра починає співати, духом іде із'яснення через неї мелодія, і Господь Духом Святим відкриває будущее. Браття, сестри, а коли ми на це схопимось, Господі, а де ж ти? Ми хочемо таке, браття, сестри, в церквях наших? Я думаю, да, правда, молодь? Ми, браття, сестри, співайте, хай Бог благословить. Я боюся, щоб не було произвола регента. Чуєте? Я боюся цього. Браття, прийміть. Брат так сказав проповідувати коротко і до молитви. Будемо молитись. Сестри, браття, давайте встанемо на молитву. Боже вічний, помилуй нас.